Пил у лінзах.
Від самого ранку над куполом бази стояла блідо-синя імла. Гази місцевої атмосфери знову почали кристалізуватися. Ці процеси ми знали вже на пам'ять. Коли над поверхнею планети з'являється оця ледь помітна димка, через п'ятнадцять хвилин починає щипати в очах, через сорок виходити на двір стає небезпечно, але Хель не зважав. Він стояв біля шлюзу, заклавши руки за спину, і дивився на пил, що крутило за товстим склом, ніби шукаючи там відповідей. «Знову щось знайшов?» – запитав я, переступаючи через поріг лабораторії. «Вони існують», – тихо сказав він, не відводячи погляду. «Але інакше, ніж ми думали». Я мовчки зупинився поряд. На Куперніку ми були лише вдвох, бо з експедиції четвертого сектора ніхто не повернувся. Офіційно технічна аварія. Фактично або самогубство, або зникнення, або контакт. «Подивись», – сказав Хель і вказав на консоль. Я підійшов ближче. На екрані мерехтів спектрограма. Мікроколивання, пульсації у хвилях, яких не існувало в жодному з наших протоколів. Вони не були ні хімічними, ні електромагнітними, ні навіть біологічними. Вони просто були. «Це трансляція», – сказав Хель. «Але не у звичному сенсі. Це стан, поле, думка, яка розлита в просторі. Колективна? Можливо, а можливо, єдиний розум розміром з усю планету, розсіяна свідомість. Звідси ці ритми, ці пилові метаморфози. Я думаю, він замовк. Вони не хочуть, щоб ми їх зрозуміли. Мене пересмикнуло. Наукова інтуїція – штука тонка, і зараз вона била на сполох. Ми намагалися зрозуміти, що тут живе, але, здається, сам факт спроби вже був помилкою.
І що далі? Хель повернувся до мене і вперше за кілька днів подивився в очі. Я налаштував камер лінзи на інверсний режим. Вони почали відповідати малюнками, формаціями, інформацією або чимось схожим. Пам'ятаєш сліди на полі біля зони п'ятнадцять? Геометричні узори. Ми думали, це просто кристалізація. Це був текст. Я сів. Мене трохи нудило, не від страху, а від неспроможності осягнути, в яку гру нас втягнули. Ми шукали контакт, а замість цього натрапили на щось таке, що не вимагало нашої присутності. Ми для них як мурахи. Ні, навіть не мурахи, пил у лінзах, прошепотів я. Або щось гірше. Дзеркало, додав Хель. Можливо, вони через нас бачать себе. Можливо, ми лише фрагмент їхньої уяви, а планета – просто їхній сон, в якому ми застрягли. Ми довго мовчали. Я не хотів говорити про решту команди, про зниклого біолога, який щось почав бачити, про інженера, що розібрав свій скафандр і пішов босоніж у бурю, про мовчазні ночі, коли щось шепотіло з-за периметра бази і не було в тому ні мови, ні логіки, лише вібрації, що викликали сльози і тремтіння в м'язах. «Я вилітаю», – сказав я, – «у нас ще є вікно. Через вісім годин воно закриється, і все». Хель кивнув, але не ворухнувся. «А ти?» «Я залишусь. Треба ще одну добу для повного циклу лінз. Якщо вони справді передають щось, я повинен завершити запис. Це наш єдиний шанс. Можливо, не повториться». Я не став сперечатися. Ми були в точці, де суперечки втратили сенс. Я повернувся до модуля, спакував основні дані, активував зворотний відлік для старту. І коли корабель уже піднімався, я востаннє глянув на базу. Хель стояв там же. Навколо нього кружляв той самий синій пил. Він обернувся до камер і посміхнувся. Через дев'ять місяців я передав дані на Землю. Їх визнали недостовірними, занадто незрозумілими. Було прийнято рішення законсервувати місію. Планета отримала статус нейтралізованої. Але іноді, коли я заплющую очі, я знову бачу той пил і відчуваю, як він заходить у легені, і шепоче щось у голові, і посміхається моїми очима.